Немає.
Так, давай, Аліса, знайомитись.
Добрий вечір.
Мене звати Віталія Миколаївна.
Це Тимур.
Е, я пров... Так, я проводжу вечірню казку.
<laughs>
Це наша Владислава Євгенівна, вона теж проводить е, разом зі мною вечірню казку. Знайомся з нашими учасниками. Тимур, помахай нам ручкою. Олічка. Так, Ваня. Так, Ксенія. Ось так. І Семен. Наш хлопчина завзятий, ось так. Камілочку ми не бачимо. Камілочка, камера вимкнута. Ось так, помахай нам ручкою.
А я тут забула.
Угу. Так, ну, е, Алісочка, вмикай мікрофон, привітайся з нами.
Краще.
Е, скажи, як твої...
Всім привіт.
Так, всім привіт. Е, звідки ти до нас приєдналася? З якого міста?
З, зі Львову.
Зі Львову. Зі Львову в нас ще не було учасників. Дуже добре. Так. <clears throat> Ну що ж, рада бачити, Маша приєдналася до нас. Машенька, добрий вечір. Ну що, починаємо?
Да.
Е, покажіть на мені, з яким настроєм ви приєдналися на вечірню казку. Пояснюю Алісі, треба ж пояснити. Аліса, якщо добре, то ось так. Якщо ну дуже-дуже добре, то з присипочкою, супер добре. А якщо щось, щось не гаразд, то набік, а якщо погано, то пальчик вниз. Ось так ми е, реакцією е, показуємо, який у нас настрій. А настрій, бачу, всіх чудовий, тому радію за вас, що ви приєдналися всі з чудовим настроєм. Машенька, не забувай, що ми вимикаємо мікрофон. Так, дуже радіємо, що Аліса до нас приєдналася, дуже раді новим учасникам. Ну що ж, і як завжди, на початку нашої зустрічі ми розповідаємо, як же пройшов наш день. Хто бажає перший поділитися? Ой, всі бажають розповісти, як пройшов день.
Я перший хочу.
Ох, Семен не втерпить, Семен май терпіння. Ну давай, Тимур, починай, всіх, усіх обов'язково вислухаю. Не хвилюйтеся.
Ну, я сьогодні грався, грався в машинки. Ще ем, грався. Я сьогодні ще з котиком.
Ой, як чудово.
Ще рад, що у нас буде якесь малювання. Ви написали.
Так, і це сюрприз. Так, Оля, як прийшов?
Я приготував маркери вже.
Радію Так, добре, дякую. Олічка, будь ласка.
У мене день пройшов не дуже сьогодні.
А що трапилось? Так, в Олічки щось інтернет слабкий, мабуть.
Зламався мій улюблений електронний попит.
Угу. Зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що все гаразд. Олічка, погано чути. Ваня, як твій день пройшов?
От, от так, сьогодні я займався, і сьогодні я відправив листи Санта-Клаусу, і я записав на відео відео, я, і у мене вже три зірочки. І після этого я там подивився фільм бойки про динозаврів, і я сам повторив, ну це як спорт. Точно.
Так, дякую тобі, Ваня. Насичений день. То я ва- уточню, Ваня сьогодні відправив листи у Австрію, у Німеччину і у Словенію е, Санта-Клаусом від нашого класу. Він у нас так як делегат. Так, Алісочка, ну що, черга до тебе дійшла. Розкажи, в якому ти класі навчаєшся і як пройшов твій день?
Я навчаю, я навчаюся вже у третьому класі, і у мене було вчо, е, пізавч, е, ну, вчора е, було у мене е, е, математика дополнительна, і е, ми проходили, ми проходили дуже, дуже корисну тему, вже десь до п'ятого класу ми проходили тему, вона називає, е, вона називається дробі, ну, або дробі.
О, звичайно ж, так, це ви далеко вже забігли. Ідете вперед.
Сьогодні, сьогодні, е, сьогодні е, на математиці е, на уроці е, мені, мене дуже сильно хвалили, бо я дуже розумію тему під назвою рівняння.
О, так.
Ми недавно її почали проходити.
Ой, клас. Аліса, я радію за тебе, що тебе похвалили, це ж так чудово. Радію, що ти поділилася е, з нами своєю радістю. Так, дякую тобі велике. Ксенія, будь ласка, як твій день пройшов? М, Ксенія нас не чує. Так, добре. М- е, Марійка. Машенька, як твій день пройшов, Маша Курильченко?
Добре.
Добре. А що цікавого було, Маш?
Я гуляла.
Подружкою?
Я гуляла в подушку.
Так, ну дуже рада за тебе, Машенька, тебе щось погано чути. Так. Е, Семен, Семен, прибирай свого кота. Хочу бачити оченята Семена. Сьома, слухаю тебе. Як твій день пройшов, розповідай.
Ну, с- я сьогодні е, е, ходив у вулик, як завжди. Е, м, о, і, м, і там я мишку зробив
Із чого мишку зробив?
із папіру.
Із паперу зробив. Ну що, мишка, навір- мабуть, гарненька.
Так.
Вітаю я.
Так. Да, маємо культуру спілкування і даємо висловитись кожному. Так, дякую тобі, Семен, що поділився з нами. Звичайно, я впевнена, що в тебе найкраща мишка вийшла.
А ще сьогодні у мого друга Роми день народження.
Ну, ти його привітав?
Так.
Ну, то ж добре. Добре, дякую, Семен. Е, будь ласка, хто в нас є? Вероніка. Вероніка десь пропала. Каміла, як день твій пройшов?
У мене сьогодні добре пройшов день. Я була у школі, ходила на танці. Е- довше в школі була, ніж завжди. Бо працювала з циркулем.
Із циркулем? Так, зрозуміло.
Це дуже важко. Навіть з рівняннями і з периметром квадрата.
Кола креслили, так? І з периметром, і з рівняннями теж. От диви, в Аліси теж були рівняння. Так, добре.
А я, а я гуляла бісиками.
Зрозуміло. Так, дякую, Каміла, що поділилася. А Ксенія, ми тебе почуємо сьогодні, бо не чули, як день пройшов, Ксенія. Ксюша, чути нас? Як день твій пройшов?
Добре.
Добре.
Сьогодні в мене, в мене пройшло добре. Я сьогодні була на уроках, потім після уроків я позанималась, потім поїла. Потім до мене Єгор прийшов, щоб я Єгору зробила
На планшеті налаштувала, да?
Так.
Угу, зрозуміла.
Потім ми пішли до нього, потім ми трошки погуляли, а потім я вже пішла додому і підготувалася до вечірньої казки. І вийшла на вечірню казку.
Дякую тобі, Ксенія. Так, ну що ж, радію за кожного з вас. Вероніка, ми тебе почуємо сьогодні? Ні? Не бачимо. Так, вибили Вероніку. <clears throat> А що Тимур хотів доповнити?
Так, я ще хотів доповнити, що я пік з мамою торт. Ну, печу ще.
Ще в процесі печеться, да?
Я, ну, я не вечірні казки, але я не можу допомогти.
Зрозуміло. Так, а Ваня що хотів сказати?
Ну, і ще я е, робив уроки,
Я хотів доповнити
Уроки робив добре.
був на уроках.
і, і, і я хотів доповнити, що тебе у мене магічна ручка, і я красива, і вона красиво пише.
Говори, Ваня.
Тебе я красиво пишу этой ручкой на бой. Вот.
Ну то ж добре, чарівна ручка. О, треба вірити в дива, звичайно. Так, Алісочка, слухаємо тебе.
Да.
Я хотіла ще доповнити, бо а, сьогодні був дуже а, чудовий день, а, що а, сьогодні на, лі- е, на літературі а, нам, нам потрібно було намалювати малюнок про Нехайка. Це, е, це було дуже складно малювати, бо на це потрібно було чекати аж тиждень. І в мене цей малюнок вийшов набагато краще, ніж у всіх.
Ой, радію за тебе, за твої успіхи. Дуже круто. Ну що ж, і хочу з вами поділитись секретом. А у нас сьогодні незвичайна вечірня казка. А в нашої вечірньої казки сьогодні день народження. Нам сьогодні шість місяців.
А?
Да, у нас
Як ми на вечірні казки?
А, понятно.
так.
Вот почему вы всегда
Ну хтось, хтось раніше, Вероніка, хтось раніше приєднався, да? Хтось пізніше приєднався. Але самі найперші, з ким ми почали проводити вечірню казку, це мої третьокласники. Ну, сьогодні в нас тільки Ваня і Ксенія з мого класу, так? Вони найперші були. А потім уже всі-всі почали до нас приєднуватися, і нас стало багато, багато, багато.
Потім Оля, потім Тимур. Оля мене запросила на вечірню
Так, так, так.
А то Семен.
І потрішку, потрішку. А от цікаво, Аліса, а ти звідки дізналася про нашу вечірню казку?
Я а, перше я дізналася, коли ми робили а, відкритку, а, ну, десь відкри, е, відкритку для е, Санта-Клаусу там.
О, я зрозуміла. Да, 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 я зрозуміла.
І а, найголовніше ще мама мені сьогодні розповідала, вона а, відправила мені у Телеграм, що а, типу, підеш сьогодні на вечірню казку, то каже, що дуже прикольно. Ну, і мені мама скинула, я, я кажу, ну не знаю, мама.
<laughs>
Мама сказала, що ну прийди, ну там буде цікаво, я просто бомба буде, там буде такі, як, як будто би якийсь, якийсь театр буде. Я така, ну добре, піду на цю казку. Тому що і найголовніше, я прийшла а, на цю казку, бо а, на нас на літературі кожен раз а, кажуть, щоб ми дивили, щоб ми е, запам'ят- запам'ятовували якісь казки, бо у нас клас е, почти ні, ні одної казки, ну тільки трошки казки знає, а так всі трохи не дуже добре знають, а я десь добре знаю.
Ну, Аліса, скажу я тобі, що ти попала за адресою. В нас кожного вечора нова казка і не менш кожного вечора не менш цікава. То я сподіваюся, що тобі буде цікаво. Ну що ж, а якщо ж у нас день народження, а яке ж день народження без святкового
Торта.
чого? Торта, звичайно. Давай.